Всім самим найкращим величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі і новий анонс акційних продуктів АТБ з тридцятого верес... з тридцятого серпня по п'яте вересня. На поготові золотий маркер, приготуйте теж свої записники. Будемо з вами відмічати золотим маркером найкращі знижки, які почнуться з тридцятого по серпня по п'яте вересня. Що ж, бачу я тут а, морозиво, буде з хорошою знижкою. А, стакан великан від Ласунки по чотирнадцять дев'яносто. Тому, звичайно, що скажемо, що це хороша ціна. Морозиво каштан. Я ніколи не їв каштан, от ось такий з такою добавкою. Тут бачу полуниця, карамель, такий двокольоровий. сімдесят п'ять грам, двадцять одна гривня. Тому напишіть, чи воно дійсно смачне від класичного каштана чимось відрізняється в коментарях. Шоколадки Лакмі, зверніть увагу, це великий шоколад Лакмі від Рошен зі знижкою теж майже сорок відсотків, шістдесят чотири дев'яносто. Відмічаю, що да, дійсно хороша знижка, дякую. Сир кисломолочний, український. Упаковка йде по триста п'ятдесят грам. Нежирний тридцять п'ять дев'яносто, п'ятивідсотковий тридцять сім п'ятдесят і дев'ять відсотків жирності тридцять дев'ять дев'яносто. Знижки будуть на олію «Щедрий дар». Минулого тижня, да, ну, ще тривають знижки на олейну, цього на наступний тиждень буде «Щедрий дар». сімсот двадцять п'ять мілілітрів сорок одна гривня, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, то що ми звичайно купуємо, сорок сім гривень, теж хороша ціна, і трилітрова сто шістдесят чотири гривні. Ковбаски. Ковбаска своя лінія п'ятсот грам, баликова шістдесят дев'ять дев'яносто, п'ятсот грам. Ковбаска золотиста від своєї лінії, кілограм двісті п'ятдесят гривень, знижка сорок два відсотки. Шинка до обіду варена, розумний вибір, паличка п'ятсот та п'ятсот двадцять грам п'ятдесят шість дев'яносто. А в акції будуть сирки плавлені. Я пам'ятаю, що дехто писав в коментарях, що не дуже вони подобаються. Напишіть, хто такі сирки купував. Будемо ще вам дуже вдячні за коментарі, щоб і я орієнтувався, чи дійсно вони добрі, що говорити глядачам на відео. одинадцять дев'яносто, знижка хороша.
Добре, відкриваємо наш акційний журнал і дивимось, гортаємо далі, що нам приготував АТБ. Не гортав взагалі, мені дуже цікаво дивитись, розглядати журнал разом з вами. Бачу, хороша знижка буде тридцять п'ять відсотків на чай Делюкс вагою сто та вісімдесят грамів. Смаки різні, тут і чорні, і зелені, і з бергамотом, і з сумішю різних фруктів. тридцять дев'ять дев'яносто, тридцять п'ять п'ятдесят і тридцять вісім дев'яносто. Хороша ціна буде на майонез від Щедро вагою чотириста грам, знижка сорок відсотків, тридцять гривень вісімдесят копійок. Оліс кетчуп лагідний, двісті п'ятдесят грам упаковка, дев'ятнадцять гривень. Добре. А тут у нас, дивіться, ціла-ціла купа консерв. Теж хочу сказати, що знижка на консерви, м, такі хороші ціни. М'ясо курей у власному соку без кісток п'ятдесят шість дев'яносто, скумбрія натуральна з добавленням олії сорок чотири дев'яносто, сардіна атлантична тридцять дев'ять дев'яносто, бланшована в олії сорок одна дев'яносто і сардіна в томатному соусі сорок одна гривня дев'яносто копійок. Усі йдуть консерви, своя лінія вагою по чотириста, вибачте, по двісті сорок грам. Для пухнастиків корм Selection сухий з качкою триста грам п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Добрі знижки будуть на Арко. Для гоління крем двадцять дев'ять п'ятдесят. А Арко піна для гоління триста мілілітрів сорок дев'ять дев'яносто. Зверніть увагу, не двісті мілілітрів, а сто мілілітрів подарунок, триста мілілітрів. А це у нас іде гель для гоління Арко двісті мілілітрів сімдесят три дев'яносто. На всю продукцію, бачите, знижки сорок відсотків. І гель для душу два в одному сорок п'ять дев'яносто Арко. Знижка на Colgate, зубна щітка сорок дві гривні. В наборі йде дві щітки, ну одна виходить, да, двадцять одну гривню, теж непогана знижка. Зубна паста Colgate, потрійна дія сто двадцять п'ять мілілітрів, п'ятдесят гривень.
Хочу звернути вашу увагу, що дуже хороша знижка на Лакалут, майже сорок відсотків. Для дітей тридцять шість п'ятдесят від двох до шести років. Лакалут Актив сто мілілітрів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят і Лакалут White сто мілілітрів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Тому зверніть увагу, Лакалут теж одна з моїх найкращих улюблених паст. Хочу сказати, хоч які не які, але які знижки, а, такі, знаєте, АТБ може потішити нас і зробити такі хороші знижки. Ковбаса брауншвейцька від Добров, вісімдесят грам нарізка сорок чотири вісімдесят. Виріб з м'ясом від Розумний вибір, паличка чотириста двадцять грам п'ятдесят п'ять дев'яносто. Тут у нас ідуть сосиски фірмові, варені, своя лінія триста тридцять грам, п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок, шинка київська свиняча варена від своєї лінія п'ятсот грам, сто чотири гривні сорок копійок. Минулий раз я в журналі пропустив каву, це моя неуважність, дуже був втомлений і перескочив. Тому хочу, хто ще не бачив, дуже хороша знижка із цього попереднього журналу, який теж з тридцятого серпня по п'яте вересня, знижку на каву Амбасадор. Зверніть увагу, Амбасадор двісті грам сто шістдесят три гривні, Амбасадор двісті п'ятдесят грам вісімдесят вісім дев'яносто і Амбасадор в зернах кілограм двісті вісімдесят вісім дев'яносто цілий кілограм. І також я зверну увагу, що дуже хороша ціна на ось цю каву Якобс Монарх у склі дев'яносто п'ять грам сто чотирнадцять дев'яносто. Як кажуть, навіть можна взяти і в подарунок. На подарунок це дуже така крута штука. Буде гарно виглядати до подарунку або для себе найсамих найкращих. Ну, знижка майже п'ятдесят відсотків. Так, ну тут цукерки Боб. Ще я пропустив, і, здається, я ось ці миндальні теж пропустив. Це таке вперше у мене було. Дуже втомлений був, друзі, дуже втомлений, тому вибачайте. Дивимось далі. Я вже дивлюсь, щоб нічого не пропустити. Тут в нас вареники з картоплею та печінкою від Геркулес. Вагою чотириста сорок грам, тридцять п'ять сорок. Крабові палички, своя лінія, сімдесят гривень, п'ятсот грам, заморожені. Пресерви оселедець сто вісімдесят грам, тридцять вісім дев'яносто. І консерви крем із печінки тріски сто двадцять грам, сорок шість п'ятдесят.
Сир твердий, дванадцять місяців подрібнений, сто грам шістдесят п'ять дев'яносто. Зі знижкою сметана яготинська двадцять відсотків тридцять чотири двадцять, триста грам стаканчик. Сиркові десерти для дітей від Яготинські дев'яносто грам дванадцять п'ятдесят та тринадцять гривень. Закуска з шинкою та сиром від своєї лінії двісті грам двадцять п'ять дев'яносто. Кава розчинна сублімована сто двадцять грам кофі вісімдесят дві гривні. Цукерки своя лінія Кокос Парадайз сто грам дванадцять двадцять чотири. Зефір глазурований від своя лінія сорок дві гривні вісімдесят копійок триста грам. Печиво Ловіта какао зі шматочками глазурі від Рошен сто п'ятдесят грам двадцять шість вісімдесят. І гортаємо далі, дивимось також, що в нас тут. Тут у нас буде молоко згущене, своя лінія, сто сорок грам сорок п'ять шістдесят, кекс п'ятдесят чотири гривні з маршмеллоу та вишнею. Снеки двадцять шість гривень, мівіна вірмішель, точніше вірмішель швидкого приготування від своя лінія сім вісімдесят, це дуже хороша ціна. Попкорн тринадцять дев'яносто для мікрохвильової печі. Ось цей гель для душу, поживний вітамін, з поживним вітаміном А, молоко та диня. Зараз буде зі знижкою чотириста мілілітрів, тому хто спробує новинку, залишайте коментарі, як вам цей гель для душу, який нещодавно з'явився в АТБ. Гель Нівея для душу двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят дев'яносто. Крем для рук Нівея сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Жіноча гігієна Тена Леді Слім чотирнадцять штук сорок п'ятдесят. Дезодорант для взуття універсальний та для спортивного взуття сімдесят одна гривня сто мілілітрів. Рушники паперові від Рута. Дві штуки в наборі сорок шість гривень. Папір туалетний двошаровий, чотири штуки в упаковці п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Засіб для миття посуду, який теж нещодавно з'явився на поличках АТБ, п'ятсот мілілітрів тридцять чотири дев'яносто. Ну, написано, що концентрований для миття посуду. Концентрат алоє вера та яблуко. Засіб для прання капсули Wash and Free десять капсул сто дві гривні п'ятдесят копійок. І засіб для прання універсальний сто сімдесят шість п'ятдесят чотири кілограми. Засіб для чищення від нагару пів літри, спрей пульверизатор шістдесят шість дев'яносто. Кого цікавить алкоголь, можете переглянути.
Тут у нас ще будуть соки, нектари тридцять сім і тридцять дев'ять гривень від Біола літр. Надмірне споживання шкідливе для вашого здоров'я. Ну, звичайно ж, промгрупа починається і завжди сторінка для дітей. Але зараз для самої малечі, мабуть, ще триває, буде тривати походи в АТБ за іграшками, а ось вже хтось піде в перший клас і потрібно вже дивитися на зошити щоденники. Канцелярія, яка починається з тридцять першого серпня по шосте вересня. Канцелярія, сказав, чи що я сказав? Промгрупа. Друзі, це така жара на все давить. Промгрупа. Склянка на п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Салатник пластиковий на три триста мілілітрів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Набір пластикових боксів дев'яносто дев'ять дев'яносто. В наборі п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, літр двісті та два з половиною літри. Прямокутні. Сковорідка алюмінієва. Подивіться, як подорожчали сковорідки. триста сорок дев'ять гривень, навіть зі знижкою. Діаметр двадцять вісім сантиметрів. Органайзери будуть в Аврорі пластикові п'ятдесят шість дев'яносто, корзини пластикові на вісімнадцять літрів з кришкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Знову бачу рушники кухонні сто відсотків бавовна, розмір сорок п'ять на шістдесят, тридцять сім дев'яносто. Комплект постільної білизни полуторний, одна наволочка п'ятдесят на сімдесят, простирадло метр п'ятдесят на два п'ятнадцять, підковдра метр п'ятдесят на два п'ятнадцять, триста дев'яносто дев'ять. Кольори ми вже з вами будемо дивитись в АТБ. Засіб для видалення запахів і плям, котики, собачки, двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень. Шампунь для домашніх тварин тридцять одна гривня. Годинник настінний сто шістдесят дев'ять гривень. Килимок побутовий текстильний, розмір сорок на шістдесят, сто двадцять дев'ять гривень. Крем-фарба Фітолінія тридцять шість гривень. Бомба для ванни з іграшкою п'ятдесят сім гривень. Засіб від молі двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Засіб гумат калію для підживлення рослин двісті мілілітрів тридцять вісім дев'яносто. Тут в нас будуть шкарпетки чоловічі Дві пари у наборі тридцять шість дев'яносто. Білизна чоловіча шістдесят дев'ять дев'яносто. Домашнє взуття чоловічі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Капці жіночі сто сімдесят дев'ять гривень. Тут у нас знову показують, що в АТБ почалися знижки на канцелярію, зошити зі знижками, блокноти зі знижками, щоденники, ручки кулькові, набір кольорового паперу, фарби та пластилін. Я вам хочу подякувати за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Всього-всього вам найкращого і скоро з вами побачимось. До зустрічі!